Добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. Кінець осені, тобто вже друга половина, кінець жовтня. І ми сьогодні будемо розмовляти, які роботи ми ще маємо робити, які зробили, і що ми далі маємо робити для осіннього саду. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тому що підписок дуже мало в останній час, я не знаю чому. Щоб розвивався і український контент. Ну і на каналі дуже багато є відео, більше 100 відео, де без секретів розказується про плодові культури, персики, абрикоси, яблуні, грушу, як їх захищати, як вирощувати, які повинні бути саджанці, ну, як доглядати далі і вирощувати прекрасні плоди. І ми будемо говорити сьогодні, які ми роботи зробили. Значить, ви пам'ятаєте, ми проходили приблизно 3 неділі назад, я про це говорив у відео, проходили і підживляли дерева. І це підживлення було бором і цинком. Далі, пізніше було підживлення, і не тільки там підживлення, там багато нюансів було зроблено, як то кажуть, тим оприскуванням. Ми робили карбамідом оприскування 5-7%, де в яких випадках. Ну і підживляли таким чином і лист, який накопичував азот в штамбах, і в корі, і в корінні. І робили обеззараження проти шкідників і хвороб. І ще от листя, яке опадає, воно краще буде вже переходити і розкладатися під дією залишків азоту, які були на листі. Оці операції ми зробили. І от тепер така чудова пора. Я дуже люблю цю пору, особливо в такі сонячні чудові дні. І ми бачимо, ми зараз в саду Персиковому ми бачимо персик в якому стані. Це Red Haven. І он далі, з тої сторони, якщо вам видно, там Flaming Fury, кілька сортів. І ми бачимо, Red Haven вже більш жовтіший, Flaming Fury ще зелений, менше облетіло листя. Після того, що ми зробили, якщо листя облетіло, і мені його дуже жалко, тому що в мене лист гарний, не пошкоджений хворобами, і це є джерело органіки в саду. Його, якщо є можливість, чимось потрібно заробити в ґрунт. Якщо у вас теж чимось є можливість, ви можете його або задіскувати дисками, якщо диски є, або мотоблоком, або перекопати разом з листям, закультивувати. От я не знаю ще, яким способом ми це будемо робити. Як тільки лист весь опаде, нам треба лист весь у ґрунт, тому що за зиму тут вітри, часто цей лист просто вимітається, змітається в одну частину і все, і пропадає такий цінний, як би сказати, така велика цінність для органіки, для саду. Тому не викидайте лист. Якщо ви вже не паліть його, якщо у вас є він, то ви можете, хочете забрати його. Ну, це крайній випадок, якщо ви не можете його заробити в ґрунт, у вас там трава, то зберіть і закомпостуйте його, і потім получите дуже гарну землю, яку будете використовувати при вирощуванні там овочів і всього іншого. Ось ми підходимо до персика, і ви бачите, який персик. Ось в нього чудово заклалася квіткова брунька. І ось листопад місяць приходить, і можна вже починати обрізку. Не повністю, тобто всі пошкоджені, всі гілки засохші, ви можете їх вже видаляти, тому що ми не знаємо, яка буде зима. Якби зима була така більш тепліша, то можна було б починати обрізку. Ну, дехто починає в більш теплих регіонах. Ми будемо старатися теж в теплі дні починати, щоб не було холодно і не було дуже низьких температур, щоб не тріскались, деревина не тріскалась при обрізці. Тому треба буде починати і в суху погоду, це обов'язково. Що ми ще не зробили? От, якщо у вас є муміфіковані плоди, ми, можливо, зараз тут знайдемо. Ось тут у нас щось похоже є. Ось ці плоди.
Їх обов'язково треба обірвати, всі зняти з дерева, тому що це джерело зараження. І ось там побільші є зараз ми. Ось я бачу. Ось такі, бачите, вони тут джерело зараження, і їх треба обов'язково або глибоко закопати, або спалити, тобто утилізувати і винести з саду. Поки така погода, тепло, ви можете це зробити, щоб потім не розповсюджилися різні хвороби. Ну і після тільки опаде лист, а йому лишилось дуже недовго, як тільки повністю опаде лист, і ми вже починаємо і приступати до оприскування. Ну, яке оприскування я зараз буду пояснювати. Спочатку я поясню, що, ну, хороші садівники, які закінчили вже сезон, обірвали і почали вже доглядати, вони після того, як обірвали там плоди, обов'язково готуються до наступного сезону. Не треба готуватися весною, весною буває запізно. Тобто вносять мінеральні добрива, вносять органічні добрива, оприскують, як я говорив, бором, цинком, карбамідом. І готують далі свої дерева до потужного плодоношення на наступний рік. І далі ми будемо оприскувати мідьвмісними препаратами. Це може бути застосовуватися і бордовська рідина, якщо ви можете це зробити і вам це зручно, то застосовуйте бордовську рідину, 2% достатньо буде, 1,5-2%, або різні мідьвмісні препарати, які захищають від дуже багатьох хвороб, в першу чергу на персику від курчавості, від моніліоза, і також і на абрикосі. І можемо кропити Blue Bordeaux, можемо кропити Nordox, прекрасні препарати, і захищати таким чином. А вже потім вже буде робитися обрізка. Ну і ми будемо, вже вони будуть захищені і не такі вразливі до хвороб весною. І весною тоді менше потрібно оприскування, а якщо вони потрібні, то не такі інтенсивні, і тобто частину хвороб ви знищуєте осінню. Тобто, можливо, ви їх не повністю знищите, але ви їх радикально пригнічуєте, і далі вони вже не розвиваються. Тобто оприскування може бути Відразу після опадання листя. Ось ми бачимо, на цьому персику майже опав лист, де-не-де ще є. І от бачимо таку вже бруньку, яку потрібно захищати вже мідь вмісними препаратами. І коли ми це все зробимо, оприскаємо, то тоді у нас дерево буде в хорошому стані, перезимує, весною буде менше інфекції, і тоді не вразяться ваші дерева хворобами, і тоді ви можете мати хороший, пристойний, гарний урожай. Тому це зробити обов'язково. Якщо ви це не зробите, то тоді весною будете це все наздоганяти, якщо, звичайно, ви це все наздоженете. Далі, після цього оприскування, в кого дуже багато пошкоджень, іменно шкідники, а шкідники можуть бути різні, і кліщі, і різні щитівки, і так далі, і так далі. Ви можете оприскати. Я його не комбіную, я розвожу оприскування. Всі ви можете оприскувати, тобто якоюсь масляною емульсією, там 30В, 30D, ну, різними Олемікс, їх багато, багато на нашому ринку. Що вона дає? Тобто ви маєте робити при температурі приблизно плюс 4 градуса, плюс 6 градусів, так, щоб не було холодно і не було ще тепло. Після оприскування голубого, оцього, про якого ми говорили, ви можете оприскати вже масляними емульсіями. Масляна емульсія покриває ті відкладення шкідників, яєць, тобто на кору, десь між бруньками, і оці яйці задихаються, відбувається асфікція, тобто вони задихаються, тому що плівка оця не дає їм дихати. І плівка з масляною емульсією, вона покриває щільно. І далі влітку у вас не буде таких важких проблем. Я знаю, що з попелицею є регіони, які дуже потерпають, ну, тому що не роблять от цей захід, а цей захід обов'язковий.
Осінню це зробити і ранньою весною. І тоді попелицю буде до мінімуму зведено. Тобто поріг шкодочинності попелиці не буде перевищати той, який потрібно. І коли ви це все зробите, сад фактично буде готовий до зими і до наступних уже плодоношення в наступному році. Тому ці всі поради ви можете записати, можете запитувати. Я під відео буду відповідати, буде час, я буду сідати відповідати. Як і з чим. Тобто я не все ще розказав, і це все з голови, я нічого не читаю. І багато нюансів, які я не розказав. Якщо у вас такі будуть запитання, запитуйте, я з задоволенням вам відповім. На сьогоднішній день ми майже розіслали всіх замовлення, лишилось там який десяток, півтора. Я думаю, що за день-два ми розіслемо, ну і далі будемо набирати нові замовлення. Це буде десь в районі тижня, 5 днів. Ми викинемо то, що в нас ще залишилось. Ну і ще є багато некопаних саджанців, які ми будемо викопувати. Ну і ті сорта, які будуть, ми будемо вам під відео покажемо, під наступне відео, які сорта ще залишилися, що ми будемо вам пропонувати і що ви будете замовляти. Бачимо, з тієї сторони у нас Wine Gold, там теж вже майже він осипалось листя. Ну і тут Red Haven. Обрізку буду показувати. Я думаю, якщо дасть Бог життя, будемо показувати обрізку, яка потрібно буде зробити. Уже, можливо, взимку, можливо, ранньою весною. Подивимося. Можливо, я просто взимку вам покажу, потім ще раз повторю. І тому по обрізці можете теж задавати запитання, які обрізки, яких дерев вам показувати. Тобто однорічних, дворічних, трьохрічних і оцих вже, які плодоносять не один рік. І я вам це все покажу. Ось такі в основному комплекс заходів потрібно зробити до зими, для того, щоб сад почувався добре, ну і ви мали хороший урожай. Набираємося терпіння, ми обов'язково буде мир в Україні. Я думаю, що це не так ще буде довго. Тому підтримуємо, підтримуємо наше військо, підтримуємо нашу країну. До побачення, до наступних відео. Ви були на каналі Українське Яблуко.